Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження, у нас електрокросовер weltmeister E X п'ять. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в білому ось такому кольорі. п'ятдесят три кіловати батарея, яка дає нам запас ходу в чотириста три кілометри. Автомобіль у нас приїхав без пошкоджень, прямо з Китаю. Ось так у нас виглядає на оригінальних дисочках, Тесла ручки. Також є у нас безключовий доступ на двері. Шкіряний салон з перфорацією, дуже якісні матеріали, просторий другий ряд. Тут у нас є зарядочка для пасажирів прямо в спинках сидіння переднього ряду. Великий просторий багажний відділ. Давай подивимося, що спереді. Є в нас також рейлінги. Спереду у нас ось такі цікаві сидіння, прям ковші, електроприводи, електрощиток приборів. Дисплей у нас можна ставити вертикально та горизонтально. Тут у нас режими руху, електроручник. Багато є полочок, місткий, місткий кросовер, який підійде ідеально як для яких міс-, міжміських поїздок, так і для міста. Просторий, надійний і економний. Друзі, зустрічайте weltmeister ікс п'ять в продажі. Ціна його буде сімнадцять тисяч двісті дев'яносто доларів, Соборна один, місто Вінниця. Також дане авто можна придбати в нас як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.